шосте нуль шосте. Пересіваємо семочку. Не посходила. Це мій дядько. Я йому сіяв двадцять другого мая, сьогодні шосте число, нема всходів, почав риться, а вона лежить така, як пріла. А купляв Лімагрейн на O L X за три тисячі, по-моєму, посівну единицю. Ну, коротше, якась подделка, фуфло. Та оце зараз пересіваємо, він культивірує, ось тільки виїхав отсюда. Воно зараз, а там далі другий кусок ще. Не знаю, видно чи ні, там чуть дальше два гектара в нього культивірує зараз. А отсюда тільки виїхав, та я ось заїхав, зараз пересіваємо йому. Ну, влага ще є, дивлюсь по маркеру. Вообще всходів не було. Так, зараз ще розвернусь і включусь, бо неудобно трохи. Добрий день. Сьогодні у нас десяте нуль шосте, проводимо міждурядну культивацію. Це у нас тут посіяний Еліта Select Саксон. Вітер дує, не знаю, отак може стану, може буде чуть. На десяте він в такому состоянии вже, як бачите. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шесть пар листків. Так, тут проводилась одна гербіцидна обробка. Гранстар був п'ятдесят грам. То я дивлюсь, Гранстар сработав. Ну, ось як бачимо, березка, воно покручене, жовте стоїть. Ну, нового бур'яна теж вже позасівалось після того, як побризгав. Ось такий фон до. А це ось що виходить після. Як бачите, аж підгортає його. Хорошо виходить, мені нравится. Зараз цей доробляю, переїжджаю тут людям. Ще сім гектар зроблю, та воно там видно там зразу. І їду, мост забив.
Буду розбирати, буду знімати колесо, наверное, баки буду витягувати, відкривати кришку та это, гайку дивитися. Якщо різьба є, буду підтягувати. Якщо немає різьби, то прийдеться розкачувати, міняти там вал, гайку, може, саму гайку. Ну, в общем, вскриття покаже. Чуть-чуть зараз проїдемося. Ходю е, четвертою десь сім кілометрів в час. Бо якщо трошки більше скорость, починає загортати, закидати його. А він лучше, лучше я трошки меншою скоростю буду ходити, ну він буде весь красивий стоять. Хорошо получается, мені нравится. Сейчас він должен, дамо кислорода, должен стартануть там, думаем, дальше туда вже як буде десь в коліно, може, чуть вище. Е, бором бризнем, бор, гумат. Ну, на цьому і все. Може, ще одну міждурядку зробимо. Дай Бог, дощі пройдуть. То цей кусочок вже доробляю. Ну, як бачите, не знаю, на відео видно чи ні. Ось тут очаги осота. Зараз увеличу. Воно жовтий стоїть. Тобто сработав соняшник, не припалений, все нормально. А оцей мелкий бур'ян, що позасівався там отакий, я думаю, він вже не конкурент подсолнуху, так що він зараз стартане, він його заб'є, ну, навіть буде затінять, не буде рости. Ладно, доробляю. Таке коротеньке відео виставлю. Перед цим ще виставлю посів, там пересівали. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Буду знімати відео, як буду розбирати і дивитися, що там гайка получиться підтягнути. Якщо получится підтягнути, наверное, заварю її нахрен та і все. Щоб вже не відкрутилось. Ну та в общем, підписуйтесь, лайки ставте, далі буде.